Галичина як локомотив української євроінтеграції. На конференції "Галицькі стратегії", яку організувала у Львові громадська організація "Європейська галицька асамблея", українські та закордонні фахівці окреслили важливі зміни, які потрібні для регіону. Такі реформи, переконані експерти, наблизять нас до європейських стандартів. Конференція відбулась у Львові за сприяння міського голови Андрія Садового.
Будь-яка стратегія, щоб вона була впроваджена, вона має мати якісний кадровий потенціал людей, які будуть тим займатися. Тому це все є поєднання дуже якісне. Ще раз наголошую, готовий весь свій досвід передати, максимально долучатися, тому що успішний Львів, успішна Галичина і успішна Україна для мене це є один з моїх пріоритетів.
Модернізувати потрібно і місцеве самоврядування, і економіку.
Це демократія, права людини і верховенство права – це три абсолютно ключові моменти, на яких будується суспільство, і економіка в тому числі. Далі, звичайно, це, якщо говорити про економіку, мова йде про дерегуляцію, тому що українська економіка зарегульована навіть з європейськими, в порівнянні з європейськими країнами. А я б, власне кажучи, навіть тут би дивився трошки далі і дивився на ще більш дерегульовані економіки в світі.
Ми очікуємо, що в кінці та переважаюча громадська думка щодо неухильності модернізації України та європейської організації переросте в загальний консенсус. І буде вироблено чіткі документи, котрі будуть покладені в основу стратегії розвитку і нашої країни, і нашого краю.
Наступним етапом галицьких стратегій буде форум, де й сподіваються випрацювати підсумковий документ щодо розвитку регіону. Він відбудеться у лютому 2015 року.